Дидактична гра "Українські страви". Я вітаю всіх, погляньте, як багато різних страв. Як ви гадаєте, яка з них сама найголовніша? Звичайно, це м'який, хрусткою скоринкою хліб. Хліб для українців – це символ добробуту і гостинності. Хліб зазвичай ставили в центрі обіднього столу, за яким збиралася уся родина. Кожен за обіднім столом мав своє місце. Першим за стіл сідала господар, а за ним господиня, потім старі батьки, а останніми за стіл сідали діти. Їли разом з великої миски дерев'яними ложками. Зазвичай на столі українців можна було побачити борщ, голубці, сало, вареники, каші, пиріжки, ковбаси. Все це можна вважати українськими традиційними стравами. Погляньте уважно, роздивіться всі страви. Давайте з вами назвемо страви, які є традиціями української культури. Це вареники, борщ, сало з цибулею, печені ковбаски, голубці, пиріжки. Малята, а вам сподобалась ця гра? До побачення, до нових зустрічей!